двісті тисяч осіб. Саме таку кількість чоловіків треба мобілізувати Україні до кінця року. Протягом останніх місяців Україна відстає від зазначених показників, навіть попри залучення до війська засуджених. До чого може призвести така мобілізація? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. За даними німецьких ЗМІ, кожні три місяці силам оборони необхідно набирати до лав війська щонайменше п'ятдесят тисяч людей. Ба більше, в європейських безпекових колах переконані, що тенденція української мобілізації нібито наразі не є цілком успішною. На думку полковника Маркуса Райснера, потреба в нових солдатах є навіть ще більшою, ніж двісті тисяч осіб. Він заявив, що Україна, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, втратила значну частину боєздатних підрозділів. Саме цим і пояснюється причина необхідності істотно поповнити лави зе ес у.
Крім того, багато солдатів, що залишились, перебувають у нестабільному фізичному і психологічному стані, оскільки армія майже не може проводити ротації.
Німецькі журналісти також звернули увагу на нову для України тенденцію із мобілізацією ув'язнених. Нагадаємо, що восьмого травня Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який дозволяє засудженим за певні злочини проходити військову службу. Президент Володимир Зеленський підписав закон сімнадцятого травня. Відомо, що ув'язнені, які висловлять бажання бути мобілізованими, зможуть піти служити після рішення суду та проходження В Л К. Але до завершення їхнього терміну покарання має бути не більше трьох років. До того ж, механізмом не зможуть скористатися засуджені за особливо тяжкі корупційні злочини. Вже наприкінці травня міністр юстиції повідомив, що майже триста п'ятдесят ув'язнених в Україні звільнили з-під варти для служби в армії.
Дефіцит солдатів, звісно, труднощі з призивом простих громадян. Ось головні причини закону.
На думку німців, факт, що до зе ес у вербують ув'язнених, є показником того, що в української сторони є проблеми із наповнюваністю війська.
Той факт, що українська армія тепер також набирає солдатів у в'язницях, свідчить про серйозність ситуації. Армія Путіна перехоплює ініціативу на всіх фронтах і повільно просувається на сході країни. Окрім нестачі сучасних винищувачів та боєприпасів, головною проблемою в Україні є нестача солдатів. З початку війни країна втратила шестизначну кількість солдатів, які загинули або були поранені.
Іноземні журналісти припускають, що керівництво деяких українських в'язниць може переслідувати власні інтереси і не хоче відпускати ув'язнених і втрачати, цитую, дешеву робочу силу.
Натомість у Центрі протидії корупції почали говорити про ще одну проблему, яка може виникнути на фоні мобілізації засуджених.
У переліку тих, хто не зможе скористатись цим законом, немає посадовців Офісу президента, керівників держпідприємств, слідчих, прокурорів і суддів. Таким чином, частина роботи антикорупційних органів за попередні роки може піти коту під хвіст. Адже вже відбувають покарання чимало засуджених за корупцію суддів, прокурорів та інших посадовців, які тепер зможуть скористатись цим механізмом і вийти з тюрми.
Втім, використання засуджених у цій війні Росії проти України не є чимось новим для сторони противника. За даними німецьких ЗМІ, Росія поповнює свої лави ув'язненими з літа дві тисячі двадцять другого року. Тисячі з них були серйозно поранені або вбиті в боях за місто Бахмут тільки в дві тисячі двадцять третьому році. Уже цьогоріч росіяни обрали нову тактику і тепер вербують ув'язнених жінок йти на фронт. Таку інформацію повідомляє The New York Times. За даними журналістів, наприкінці травня цьогоріч Росія звільнила із в'язниць групу жінок, які мають приєднатися до бойових дій в Україні.
Військові вербувальники забрали кількох жінок із в'язниці під Санкт-Петербургом, повідомили колишні ув'язнені, імена яких не розголошуються, щоб захистити їх від можливої помсти. Незрозуміло, чи є їхнє звільнення поодиноким випадком, пілотною програмою чи початком більшої хвилі вербування ув'язнених жінок.
Російські в'язні погоджуються йти на фронт попри ризики загинути не просто так. Відомо, що рішення жінки приймають через суворі умови в російських в'язницях. Наприклад, одна з них розповіла журналістам про те, що її змушували постійно мовчати та працювати по дванадцять годин у лісопильній майстерні в'язниці навіть при сильних морозах взимку. Тим не менше, активна фаза війни Росії проти України триває. Україні вже другий місяць поспіль триває посилена мобілізація. Самі військові кажуть про те, що мобілізація має бути компетентною. Тобто чоловіки повинні самотужки зрозуміти, що треба вступати до лав сил оборони.
Але сумління мучає чи обставини з бігаючими повістками ТЦКшників, чи неможливість виїзду за кордон, чи досягнення віку призовного змушує покрутити головою, вивчити питання і спробувати знайти собі застосування у війську по, по рівню власних знань і компетенцій, а не під совок загребенних всіх у навчальні центри, проходження Б З В П і потім закриття дір не- нестачі особового складу у підрозділах.
Українців посилена мобілізація лякає. Причин насправді декілька. Одна із них – відсутність визначеного терміну служби на час воєнного стану.
Тому що людей лякає не мобілізація, не сам факт необхідності виконати свого обов'язку із захисту батьківщини. Людей лякає невизначеність, тому що самі військові говорять вже в приватних спілкуваннях і в публічних спілкуваннях, що вони можуть звітом повернутися або двісті, вибачте, або триста. І це величезний ризик для війська загалом і для держави в цілому.
Ще більше військовозобов'язаних лякають методи мобілізації та їхня подальша доля за стінами Т Ц К. Працівники територіальних центрів комплектування за останні два місяці показали себе не з кращого боку. На відео, які щоденно з'являються у мережі, видно, як вони розпускають руки, силоміць затримують чоловіків, вживають нецензурну лексику, відбирають засоби зв'язку, тримають людей у заручниках та навіть доводять до смерті. Тим часом держава про цю проблему знає, обіцяє повпливати на ситуацію. Втім, у той же час посадовці виправдовують дії Т Ц К, пояснюючи, що світ не ідеальний.
Я хотів би, щоб були держави, не тільки я зараз про Україну, а, наприклад, держави демократичні, європейські чи там північноамериканські, які взагалі ніколи не порушують прав людей там чи не створюють такі ситуації. Але світ, я ще раз підкреслю, не ідеальний. Це тільки в Голлівуді можна зняти фільм «Совершенний мір», ідеальний світ з Костнером, да? Але навіть там говориться про те, що це дуже-дуже складно.
Ну а поки у військовозобов'язаних чоловіків залишилося чотирнадцять днів для оновлення даних в Т Ц К. Після шістнадцятого липня їм доведеться платити чималі штрафи за ухилянство. Чим все ж таки закінчиться мобілізація в Україні та чи чекати позитивні зміни? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже сто п'ятдесят п'ять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!